Два кольори. Два кольори, обидва на листочку цієї ягоди, яка росте у лісі. Один із них зелений, це колір весняний, а інший – це рожевий, і колір цей тьмяний. Осінній колір, колір дозрівання. Рожевий колір є кольором кохання. Закохана ця ягода у ліс, а ліс осінній став вже непривітним, бо ліс осінній вже не є тим лісом літнім, коли у ягоди не тільки листя, а й плоди, і їх багато, а осінню багато лиш води. Сховатися від неї можна лише в хаті, та ягоді це все є ні до чого. Вона чекає літечка нового, а те, що незабаром зимонька навколо снігом все вкриє, для неї неважливо, бо літом вона мріє. Під снігом буде ягода дрімати і літо з нетерпінням бо чекати. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!